Він зміє взаємодіяти з кризовими ситуаціями. Реформатор це дійсно дуже дружелюбна, відкрита людина. Це сила, це Бог, це напрямок, це знання. Це я, да, це, я. це, ну, це, я, це сонце. Я, коли це подивилась, так гром голосно посміялася, як я це вмію робити. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко. Я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні разом з моєю гостею ми розберемо і гороскоп, і потенціал нашого президента Володимира Зеленського. Тож зустрічайте мою колегу Тетяну Дугельну, яку ви всі давно вже полюбили. Вітаю, вітаю тебе. Вітаю, Дякую, Дякую Альбіночко. Так, у нас ну, сьогодні наш цікаво діючий, прекрасний героїчний президент. Так. Давай, починай. Друзі, ви знаєте, що я буду е, аналізувати з концепції нумерології духовного таро, автором якої я являюсь. І в мене по цій концепції є книги, є курси, тож ви вже добре про це знаєте. І коли я готувалась до цього ефіру, Альбіночко, так. я так дивилася на матрицю Володимира Олександровича і думаю, ну що ж погане про нього сказати. Ну як, якщо в нього дійсно щось було, але зараз, особливо під час війни, він настільки з. Змінився енергетично, структурно, ментально його просто видно, як він змінився і став. Просто, от е, на вищому рівні, як ми говоримо, є нижчі угу. аспекти, дав астрології так. вище, так само в нумерології, як наче цифра одна і та сама, але є реалізація інша. Ну, почнемо зразу, знаєте, з того, як то кажуть, в серце, в саме серденько, угу. з ядра в ядрі матриці Володимира Олександровича знаходиться пара законів 3.20. А це означає, що він дуже свободолюбива, активна людина, яка не може. Мислити стандартними категоріями. Вона завжди знаходить щось нове, щось творче. Але при цьому, якщо це розбалансована пара, mm -hmm. а розбалансована тільки в одному випадку, зараз я поясню якому, то це людина, яка починає тиснути своєю владою на інших. Тільки моє слово і інших слів я не чую. А розбалансована, коли вона не вірить в свої корені. Mm -hmm. Саме про корені. Про рід Слуха. про родову систему і про відношення до сім'ї, і от коли Володимир Олександрович сказав під час цієї повномасштабної війни, він сказав, що Україна це одна єдина сім'я, угу. і я не можу нікуди поїхати. Але згадайте, коли він прийшов і став президентом, що він сказав? Кожен із вас президент. Так. Це знову показники, що він усвідомлював місію, що Україна це велика сім'я. Угу. І ми зараз це відчуваємо під час війни. І тому мені хотілося б сказати, що так, йому колись була така різниця, а зараз однозначно різниця велика. І він зміє взаємодіяти з. Кризовими ситуаціями, так що виходить на новий творчий mm -hmm. рівень за за рахунок цієї потужної енергії 3,20. Вони в нього ці закони вже збалансовані. Mm -hmm. А там ще зараз додам mm -hmm. стільки всього. Давай, Давай я буду паралельно так, зразу. Да, Алла Верди. Давай. <рес> кажи. Про те, що ти сказала. Це, звісно, в астрології я впевнена, що мої глядачі вже сказали: ну звісно, він же водолій, Як ще? <рес> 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 так, він водолій. Це раз, по друге. В нього є аспект Уран в секстилі з Меркурієм, а це аспект астролога, винахідника, оригінала, тобто він шукає нові ідеї. Постійному русі і оця його водоліська природа вона посилюється цим аспектом. Uh -huh. Це такий реформатор, це дійсно дуже дружелюбна відкрита людина. І він мені подобається, що чи Подоляк, чи Арестович, тобто люди, які там в офісі і знають, і бачать ті там конференції, говорили, що він сажає за стол всіх експертів інколи uh -huh. з протилежними думками. І дає слово висловитися кожному. А потім він приймає рішення. І це якраз про водолійство, про рівні такі стосунки. Mm -hmm. Але водолій це ще якраз і інтелект дуже-дуже сильний. І цей аспект він його посилює. Але водолій це знову ж таки впертість така дуже сильна. І в нашого президента у фіксованому. Хресті, хто знає астрологію, той одразу зрозумів, а я перекладаю фіксований хрест це стратегія таких впертих людей, і в нього тут багато планет, тобто він дуже впертий. Коли говорили, що за ним стоїть там хтось і ним керує, я коли це подивилась, так гром голосно посміялася, як я це вмію робити, <смі> і думаю, ну ну ви просто не знаєте, що таке людина фіксованого хреста. У мене тут так само, але я трошечки ну так скромніше, а він дуже впертий, і це до речі дуже велика сила, яку От, йому про це силилу. дає і інтелект. Угу. Він ж народився в першому місяці, так. І в нього в перший місяць, виходить, попадає пара законів 1-22. Перший місяць відповідає за форму стосунків з іншими стосунків сім'єю, але масштабніше з усіма іншими людьми. Він любить конкретні чіткі стосунки, коли все розкладено по поличкам. Він дуже, дуже шанує тих, кого любить. Але кого не любить, то не чувайтеся. І одночасно ось ця його тенденція повторюється в сьомій сфері. Там 22.1 виходить, навпаки, ці закони стоять в нього в матриці, а це призначення. сьома сфера в матриці тіла світла, яку я вираховую по своїй системі. Це призначення, його призначення принести любов. В кожне серце, уявляєте, принести любов, він не міг не бути зараз, коли ми з вами відроджуємося як українська нація, місія якої нести світло і любов, він не міг не стояти зараз при владі. Він просто з Україною в абсолютному резонансі. І так як він, не дивлячись на те, що там посміхаються, ой, якої він там національності, немає національності, є українець. І українці можуть зараз бути в будь-якій країні світу, якщо їм серце болить за те, що відбувається. Бо українська перемога це перемога всього світу. Це правда, і от Володимир Олександрович він, він дійсно несе цю місію. Він демонструє іншим, як можна жити повністю віддаючи справі. Угу. Він віддається абсолютно, і це йому дає ось ця 22 енергія в матриці. Угу. То це енергія любові, безумовна любов. Клас. А, а одиниця вастр... це магія, це інтелект, це сила, це Бог, це напрямок, це знання, це я, да? це, я, це, ну, це, я, це сонце. Це сонце, угу. яке стоїть самі угу. потужні свої позиції. Угу. Ну ось також це ж ваші уранічні. Ну, да, ну, в астрології там позиція в сонце в водолії. Це угу. вважається слабке, але це знаєте, це не така слабкість, як в падінні. Це вигнання називається, але трошечки через комплекс, але ти маєш навчитися, от як зараз багато українців поїхали за кордон, і вони мають навчитися там жити. Тобто, водолі по сонцю це людина, яка має от цей вогник в собі так розігнати і зрозуміти, хто він. Насправді, а в нього ще до речі, до твоїх слів про любов, сонце в поєднанні з Венерою, тобто uh -huh. це аспект всіх творчих людей, його творчий потенціал. І це, до речі, Венера а, символ коханої жінки. Тобто в нього дружина так само водолій, і ось дивлячись на його стосунки uh -huh. з дружиною. Оце інтерв'ю нещодавно, як, як він дивиться на неї, наче він ось побачив дівчину, закохався і немає в перший раз. Так, кожен раз, як раз. Раз це видно, і це ось говорить так, про це. Так. І те, що е, знаходиться Венера, до речі, так само у фіксованому знаці, це говорить про такі стосунки серйозні от угу, один угу. раз і на все життя. І ще поки не забула щодо роду, то в нього, так, в нього чорний місяць у раці, і багато людей мені навіть так само писали. Ой, то що, то ви ж не знаєте, як він там, це ж чорний місяць в раці, це ж карма предателя. Uh -huh. А я кажу: ну, давайте. Ну, по-перше, вже війна, війна почалася uh -huh. втік, йому тричі казали: може, ви поїдете, а він з такою злостю сказав: мені не потрібно таксі, дайте мені зброю. І uh -huh. говорить про це по сей день. Тому. Хіба це не є доказом того, що чорний місяць в раці вже відпрацьований, і він угу. працює як сила. Він став батьком для всіх нас, і це, по-моєму, чудово. Ну Тоб, а тільки гідно поваги. Знаєш, що говорить народна мудрість українська а -а -а. щодо народу і людини, яка ось те, все, що ти зараз говорила, є така приказка, яка вказує на те, що той, хто в біді полишає народ, стає її зрадником. Угу. А у нас зараз народ дійсно в біді, і ми з біді знаходимо потенціал, і хто з народом не разом. В біді, да, то стає зрадником. У нас зараз зрозуміло, ця тема зради, яка розганяється. А у нас є ще альтернативне, що точно визначає якість нашого Володимира Олександровича. Також альтернативна прислів'я я спеціально uh -huh. собі записала, щоб його не пропустити. Коли для себе жити, тліти, для сім'ї горіти, а для народу світити, Клас. і це однозначно, я впевнена. Мурашки, це про нашого Володимира Олександровича. Я перепишу собі, як верхній такий прояв чорного місяця в Раці. і це Прошу однозначно 4. саме про те, що Володимир Олександрович навчився відданості віддаватися повністю не лише справі, але і народу. І а Україна це народ, угу. і він нам віддається. Він став мудрішим. Він не постарів, а постаршав. На десятки років угу. за останні місяці. І це ще до того, що він взагалі в нього, знаєш, по моїй матриці яка основна задача, чому він має навчитися? А ну? він борець за справедливість. О! Ти тут в мене вон, бачиш, скільки да. прописується. Про Про він борець за справедливість, він має докалу, докопатися до причини всього, що відбулося. І тільки коли він бачить причину, він робить висновок. Ага. Якщо він не бачить причини, він буде копати, копати і копати. І тому багато кого закопує і ще дуже багатьох закопає, навіть якщо на поверхні це здається, що він нічого, ага. ні ні з ким не робить. Люди добрі, вам здається. Я не знаю кухні, я не звідти на з цієї політичної ну, кухні, але я бачу його матрицю, і я ще не бачила жодної людини, яка по своїй матриці не відповідала угу. тому, що вказ на що вказують космічні закони. І так само, як і я, по гороскопу. Для нього це добро і зло вічна боротьба, яка йде всередині, вона іде вона і зовні. Угу. і вже в нього настільки високий рівень відповідальності, щоб добро перемогло. Що ніяких перемовин не буде ні з ким ні то, що там з сусід, сусідами, які не знають, що вони хочуть. З будь-якою людиною він не буде вести перемовин. Можливо, інколи різковато. Чому? Я зараз скажу, де я бачу, чому можливо, ти зараз щось додаш. Так хотіла сказати, що ось ця його фіксована стратегія, впертість, так вона дає рішучість в діях. І якщо він сказав, по перше, що таке водолій, ця людина, якщо. Сказала щось, то вона краще помре, аніж не зробить це. Тому, е, от коли присяга була, коли він говорив е, багато речей, я розуміла, що в нас це все буде, і це буде. Так. швидко. І швидко? так. Тому що він народився 25-го, а в нумерології духовного mm -hmm. дару ми плюсуємо всі цифри, які після 23 го е, числа. Тобто, е, mm -hmm. він е, народжений під сьомою енергією, а сім це. Це швидкість, це колесниця в таро, це неймовірні швидкі результати, і в нього пара 7-16 є. І в фізичній реальності, де він дуже любить швидкі рішення, він не любить довго, як то кажуть, знаєш, Запрягати? фіксуватися на некомфортному чомусь. Йому треба комфорт задля успіху. Угу. І він любить комфортні речі для того, щоб швидко досягати мети. Угу. А така сама пара в нього в соціальній реалізації, точно така сама: 7-16. Тобто він не, не хоче, знаєш. Як то кажуть, полюбляє дорогі автомобілі, тому що це швидко, тому що це комфортно, і не треба довго думати, як це як забезпечити себе, але може бути аскетом. Може відмовлятися від багатьох благ, mm -hmm. якщо має високу місію і якісь на щось дуже а, таке сильно орієнтований. Mm -hmm. І одночасно 7, 16 – це швидкість, швидкі, mm -hmm. бистрі рішення і знаєш, недовго не запрягається, а швидко швидко рухається. Так, і це до речі, я хочу сказати, що це вада, водолія, швидкість, неймовірна швидкість. Просто вау. І ще до цього хочу сказати, що нарешті ваду знайшли. Ні. Да? НІ. <реш> Хотіла сказати, відмітити, що Подоляк якось сказав. Він, до речі, так само Водолій. І це прекрасно, що в нас таку епоху водолії так, керують так. нами, і це дуже порозумілі, дуже інтелектуальні дійсно люди. Так от Подоляк він каже: Ну, я такий прагматичний, от а каже, наш президент. Він от якось інтуїтивно. Він каже, такий інтуїт. А О. я так посміхаюсь. Думаю, ну звісно, це ж водолій раз, і це ось цей аспект урану в сексті ліз Меркурієм, тобто воно ще посилюється. Що таке. Пропрацьована сімка угу. це коли ти свої емоції взяв під контроль, угу. прибираєш категоричність, догматизм і починаєш жити інтуїтивно, угу. тому що інтуїція це баланс протилежностей, а не просто якась емоційність, як декому здається. Так. Це коли людина вміє використовувати і знання, і е, досвід, і разом компонує для того, щоб зробити щось третє, щось нове, ось те творче, про що йде мова. Mm -hmm. Тому я і дивилась, думаю, ну так, він раніше, <рес> там, коли прийшов до влади, там виганяв з кабінетів там головів різних рад, і там і давав там причуханки прямо на камеру, йому mm -hmm. було все рівно. Подивіться, люди добрі зараз. Етикет, не етикет. Він собі в тій в, в футболочці, зручні, в зручному одязі, тому що вибачте. Але у нас, у, нас, у нас війна, я всіх поважаю, угу. і, і одяг тут не при чому. Він чистий, він не брудний, так. і ось це якраз про той комфорт. Мені так комфортніше, угу. мені так швидше. І, е, будь ласка, не треба дивитися на угу. це зовнішнє. Дивіться всі, на все на внутрішнє. І ось це якраз про нього. І це до речі про демократичність, тому що так. він цим показує, що я такий, як всі українці сьогодні, особливо угу. на передовій. Дуже великі показники в мене е, на дипломатію. Він О, величезний дипломат. Так. Він вміє е, усвідомити різні аспекти питання і вийти на той рівень, де всім буде добре. Угу. Він, Доб... до речі, хотів вже бути дипломатом, хотів Та це все, вчитися. Я не знала. так, як колись В нього в соціальну сферу попадає дипломат. дипломатія на вищому угу. рівні. Але знаєш, чого в нього не вийшло? Тому що в нього білий місяць у терезах. А Терези — це дипломатія, тобто в нього це вже напрацьовано. Тому угу. в цьому втіленні він дуже хотів, але не пішов туди. Ну, якось не склалося. Та ще й в поєднанні з Плутоном. Тобто, це, колись я його порівняла, що це було втілення Соломона. І з ким я не ділюся, кажуть: а дуже цікаво, слухай, треба подивитися, бо резонує От просто на рівні критики. Мені також дуже відгукується. Бачиш, тому, певно. Щось таке було в його втіленнях. Ну, дивись, ми в цілому зробили основні тези по портрету нашого президента. Uh -huh. Принаймні, я розповіла, можна говорити ще декілька годин і не одну, uh -huh. але можливо, у вас любі друзі, будуть до нас якісь питання більш конкретніші. Можливо, ми ще повернемось до цієї. Теми, можливо, так? Можливо, так. якщо будучи А можливо, якісь... достатньо, щоб розуміння прийшло, mm -hmm. і хто захоче краще розумітися в астрології, піде до тебе вчитися. До і речі розбирати. набираємо новий так. курс, тож запрошую. Так, а хто захоче посилання. розібратися в моїй системі? Є ось товстенна книжка, є карти. До книжки йде ще міні курс, тобто ці карти прекрасні, так, які так, ти так. завжди приносиш. Так, собою, і карти, так? які йдуть завжди в комплекті. тож Посиланнях можете знаходити е, ці, ну, в посиланнях під відео так, і, і розбиратися, тому що це така велика угу. глибина, і саме основне, що наш президент він На світить. Він не живе для себе, і він вже навіть не живе для своєї улюбленої пані Олени і своїх двох діточок. Ми для нього всі і партнери. І діти, діти і, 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 і ми зараз велика рідня. Україна це сім'я, це рідня, і наш президент світить всі цій сім'ї. Тож я вважаю, що треба його поважати і. І ми побачимо І дякувати, ще більше. Так, І Дякувати Богу дякувати. за те, що в мене, мабуть, дня не пройшло, особливо на початку. Коли я говорила Боже, дякую тобі за нашого президента, тому що І важко собі уявити, що б могло бути, якби на його місці був хтось інший. Так. Ну що, я дякую тобі, моя я люба. Тобі, моя люба. <смір> дякую, дякую, друзі. Дякую, Альбіночка. Дякую, дякую, друзі, вам. Ставте лайки, діліться цим відео, якщо ви знайшли його дуже корисним. Ну, а я хочу від себе побажати традиційне. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.